Вітаю всіх! Як енергія аркану Блазень будуть впливати на нас сьогодні, 22 липня 2024 року. Ми всі ніби схожі і подібні один до одного, але кожен окремо – це індивідуальність. Ми можемо вести себе так, як інші люди собі не дозволяють, навіть легковажно, непередбачувано, опиратися на минулі досягнення, долати перепони. Ми всі граємо спектакль під назвою «Життя», де у кожного є своя роль і своє дійство. Енергії блазня занадто мінливі, тому може відбуватися різне і неочікуване, що буде сплутувати ваші плани. І реагувати потрібно швидко, так само швидко і перебудовуватися. Ситуації цього дня можуть бути як творчі процеси, так і можуть нести руйнівний характер. Навіть може зламатися електронна побутова техніка або засоби зв'язку. Але буде й багато позитивних моментів. Наприклад, в голову прийдуть неочікувані думки, нові плани, або познайомитися з новою цікавою людиною, або отримаєте повідомлення, або надійдуть новини. На роботі у бізнесі це може бути початок нової справи, а можуть виникнути складності з аналізом і плануванням або прогностикою справ. Зіткнутися з непрофесіоналізмом. Можете співпрацювати з молодими людьми. Тож сьогодні уникайте поспішних рішень. У особистих стосунках можуть бути нові знайомства, легкий флірт або дружні стосунки, або стосунки швидкоплинні. Тож цей день не варто вести себе як дитина, інфантильно і легковажно. І порада на сьогодні. Сьогодні є можливість розпочати щось з чистого аркуша. Наша доля багатоваріантна. Сьогодні у нас свобода обрати свій варіант, той, який ви собі бажаєте. Тож відкривайтеся світу, довіряйтеся долі. Можливо, саме сьогодні перед вами відкриються нові горизонти. Відпустіть минуле. В цей день це для вас зайвий вантаж. Отже, держіть свій розум відкритим для нових ідей і відкриттів. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім бути неповторними. Миру вам і гарного дня!